Так, ну що, давайте з вами чуть-чуть детальніше обсудимо момент вчорашнього випадку, коли я виставив вам фотографію. Багато відповідей були правильні, і одна людина, молодець, написала взагалі ідеально, що потрібно ще додати губний бампер на нижню щелепу. Це кусочок пластмаси між зубами і губою нижньою для того, щоб прибрати тонус нижньої губи, який надмірно давить на зуби. Давайте проаналізуємо. Ось ця дівчинка у нас просто стоїть. Що ми бачимо? По-перше, проблема з осанкою. В якому плані проблема з осанкою? Плечі, вони піджаті, оце все зажимається в неї, тягнуть м'язи. М'язи постійно в тонусі, це не є добре. Відповідно, пацієнт був направлений ще до кінезіолога, реабілітолога, масажиста, остеопата. Все одно як, головне, щоб зробили свою роботу. Відпрацювали м'язи, м'язи розслабили, і у нас оце все випрямилося, стало більш легким і вільним. А далі, що ми зробили? Фото, це її звичайно, от коли я прошу сфотографуватися, ось так зажимається. Це не акт ковтання, як ви писали, тому що акт ковтання в неї виглядав ось таким чином. І підборіддя ставало кращим, що саме цікаве. Це просто м'язевий спазм колосальний нижньої губи, м'язів шиї, плеча. Ну, далі я вже не розбирався, далі хай розбираються профільні спеціалісти. Що ми мали по зубах? Хтось писав за чистку. Так, чистити треба, ну ми ж розуміємо, що це не наш профіль. Це профіль гігієніста. Вони цим будуть займатися. Завуження верхньої щелепи. Ми оцінюємо кістковий базис. Ось це кістковий базис по вала річ нижньої щелепи, ось це кістковий базис верхньої щелепи. В нормі верхня щелепа на п'ять міліметрів ширше, ніж нижня щелепа. Є суттєве завуження. Але що нам це завуження дасть, якщо ми її просто розширимо? Ми зробимо е- верхньої щелепи, повністю перекриємо нижню через надмірний кут нахилу ось цих нижніх зубів. І це є проблема, і це той рідкий випадок, коли потрібно використати розширюючий апарат на нижню щелепу. В цьому положенні нічого критичного я не бачу. Є легкий другий клас по іклам з правої сторони. Но більш інформативно ось це фото. Ось ці зуби правильно вони лежать. І відповідно, як тільки ви почнете розширювати верхню щелепу, вона провалюється за ці нижні, ці нижні зуби в блоці, і це вилікувати стає нереально складним. Це ятрогенний прикус, ятрогенний – це коли лікар винний, який просто буде дуже важко пролікувати. Тому буде тут паралельно апарат на верхню щелепу, пластинка знімна на нижню щелепу з гвинтом, який буде не розширювати, а піднімати ці зуби шляхом тиску на них. І також ще буде в нас ось тут проходити губний бампер, який буде відсувати нижню губу, щоб прибрати її надмірний тиск. І буде цікава динаміка, як вирівняються передні нижні зуби, коли прибереться тиск губи. Покажу, я думаю, через півроку.
Верхня щелепа завужена, місця для язика, звісно, тут немає, тому час від часу язик попадає між зубів. Сказати, що тут язик величезну дисфункцію зайняв, ні, він просто в цьому випадку він прийняв вимушене положення. Дисфункція тут залягає в ротовому типі дихання, тому що дівчинка спить з відкритим ротом, постійна компресія щік на верхню щелепу, і вона ось завужує вам верхню щелепу. Нижня щелепа адаптується під верхню щелепу, але ось ці зубчики потрібно їм допомогти з такого положення прийняти більш вертикальне положення, щоб не вийшло в нас повне перекриття верхньої щелепи і нижньої. Як це виглядає? От вони мають там по півзубчика, да, там контактувати, або може стати ось так. Ось це блок, який дуже важко лікується. Та й, в принципі, все по цій дівчинці. Пролікують зубчики, деякі видалять, які ми написали. Поставимо апарат незнімний Марка Росса на верхню щелепу, знімну пластиночку на нижню щелепу. І контрольний результат буде орієнтовно через півроку, ви цю дівчинку не впізнаєте. Якщо ще гарно відпрацює лор і гарно відпрацює масажист, це просто буде результат бомба.